Птахи співають. І чутно, як літають дрони.
Якщо вам докучають спека, сирена чи комарі, то це ніщо у порівнянні зі звуками о 4:00 ранку в Межовій на Дніпропетровщині.
Ось так звучить ранкова Межова. Раз.
Поряд немає жодних військових об'єктів, звичайне селище. Дрони падають наче навмання, розповідають жителі. Доброго дня. Ми з Дніпра журналісти. Скажіть, це який день так гучно у вас?
Це піздець, це вже, ну, з неділі. Тільки так, вирізай, тому що я зараз на емоціях приїхала до брата. І вчора в обід було нормально все, сьогодні я глянула, стекла повилітали. Позавчора степ горів так, що мама рідна не горюй. Ой, не дай Бог, ой, Боже, связь появилася, Господи. У нас вже який третій день нема взагалі. Оба.
Жужить?
Оба. Пацани.
Під дерево.
Прости, Господи. Та що ж мені оце на старості год отак?
Під дерево.
З Крима, в Криму осталася квартира трьохкомнатна, прийшлося в 14-му году тікати.
Пані Наталя одночасно приглядає за кількома хатами сусідів, які виїхали з Межової.
Я одна, 5 хат охраняю тепер. Як я оце брату позвоню і скажу, що ну, благо жінку з дітками вирядили до родичів. І тиждень назад матір забрали.
Бережіть себе.
Та бережем.
Межова, будній день. Що відбувається, самі бачите, літають дрони, а люди лякаються і ховаються під деревами. У цій аптеці, окрім ходових препаратів, перекису і пігулок від високого тиску, люди купують заспокійливе і снодійне.
І для сну мені. Ну то мелатонін форте, по-моєму, був, а так, щоб трошки.
І один одному розповідають, як минула ніч і куди прилетіло.
Мамку вчора ранило під двором. Та ти що? Дрон в стовп увалив і осколок отакий відвезла вчора, витягли.
Працюють у Межовій і продуктові магазини, щоправда, не всюди можна розрахуватись карткою.
Налічка, якщо...
Банкомат ось, да?
Да, якщо на карту можна.
Банкомат справно видає готівку, будь-яку дозволену суму.
А тут люди жваво обговорюють, як машиною втікали від ворожого дрона.
Оце за дубки, як тільки переїжджаєте, посадочка така, і оце він нас пошти до поворота на цей переїзд. Оце він нас гнав. А потім він просто упав у полі. Ну, чи заряд, може, кончився, чи бог зна що.
У Межовій безкоштовно роздають питну воду. Із пластиковою тарою люди стоять у черзі і набирають хто скільки бажає.
До ЦНАПа і навпроти.
Угу. І це безкоштовно?
Безкоштовно, да.
У Межовій залишаються здебільшого ті, в кого міцніші нерви, або ті, кому нема за що і до кого виїжджати. Щодня людей евакуюють волонтери і гуманітарні організації. Безкоштовно.
Як такової паніки я не бачу, не спостерігається. Люди, можливо, за того, що є велика активність FPV-дронів, то люди, хто переживає, то у кожного різний поріг переляку, да, страху і тривоги. Це адміністрація тут на місці, ми все бачимо. Звертатися до адміністрації. Адміністрація робить попередні списки, потім передає нам. За 17 липня поточного року, коли почалася така велика ескалація, то Дніпропетровщина та Донеччина, от на зараз нашої команди було евакуйовано понад 1250 людей. З них було там понад 260 – це маломобільних, важкохворих, поранених людей, це спеціальним медичним транспортом.
Через терор російських FPV усім установам селища рекомендовано перейти на дистанційний режим роботи. Станом на 30 липня усіх дітей з Межової евакуювали в безпечні райони, повідомили у сільраді. Точну кількість населення громади встановити не можна, бо деякі жителі, які раніше виїхали, повертаються.